Котики-моркотики, вітаю! Сьогодні ми з вами разом будемо робити макіяж косметикою з цього адвенту Емілі в Парижі. Також я хочу сьогодні з цим макіяжем приходити десь годин 8-10, подивитися взагалі, як якість, як буде носитися цей макіяж, окей чи не окей. Тож, давайте подивимося, що в нас вийде, тому що я дивлюсь на це все, думаю, що нам з вами сьогодні робити. Нагадую про те, що в нас тут було 12 віконечок. В попередньому відео ми разом із вами цей календар уже відкривали. Кажу одразу по секрету, що мені настільки сподобалося відкривати адвент-календар, що я навіть замовила ще собі один маленький, невеликий, не бийте мене, будь ласка, ще один адвент-календар, і все, на цьому я зупиняюся. Мені просто в цьому році було цікаво подивитися, що таке ці адвент-календарі, і мені так приємно було це все, знаєте, розпаковувати, дивитися. А якщо ви підзабули, що в нас з вами було в попередньому відео, то ми з вами дійшли до того, що наповнення нібито непогане. Єдине, що в мене є там питаннячка нібито до вій, є питання до спонжика такого невеликого. Та в принципі, думаю, що наповнення було непогане. Єдине, головне подивитися, чи класно ця косметика буде працювати, чи ні. І також мені сподобалося взагалі оформлення цього адвенту, тому що в нас з вами тут якісний картон, якісне це все промальоване, намальоване, виглядає доволі стильно, і мені сподобалася взагалі ця колекція, тому що вона ніби в такому одному стилі, все так гарненько, все так непогано. Тож робимо із вами традиційний ковть, нарешті вже за мою найближчу сесію, яку я просто закриваю, і на 2 місяці я вільна птаха, яка постійно може знімати, жити в своє задоволення, ну і потім вже через 2 місяці повертатись до того університету, але то буде потім колись. Тож традиційний ковть – це те, щоб в мене там все так гарно склалося, і будемо робити з вами щось красиве сьогодні. Перше, що я хочу нанести, це в нас з вами буде праймер. Він був із такими золотими частинками. От я думаю, наносити його на все обличчя чи нанести наполовину і подивитися, що там буде змінюватися чи ні. Мабуть, логічно буде нанести все ж таки наполовину. Мені сподобалася така незвична тут красива помпа. А скільки наносимо? Окей, декілька зробимо таких кліків. Нанесу праймер тільки на одну частину, порівняти, як буде тональний лягати з праймером, як без праймера. Наноситься нормально, треба небагато, гарно розподіляється. Пахне кокосом-кокосом, ось ці цукерочки від Рошен, просто один в один. Треба небагато, от одного натискання вам точно вистачить на пів обличчя, можливо, навіть і на все обличчя. Я забагато нанесла. Праймер як такий жирненький крем, в ньому багато блискіток, на обличчі його помітно, якщо взяти дзеркало, себе роздивитися, то ви ніби вкуталися тими якимись зірочками. Можливо, допоможе, можливо, ні, але я відчуваю якусь таку жирність. І хоча я наносила ніби й небагато, та все одно. Може, якщо б я без догляду наносила, то було б краще. Шкіра відчувається якоюсь такою Приємною на дотик, м'якенькою, ніби розгладилася, ніби цей праймер заповнив усі якісь там порожнинки. Подивимося тепер, як тональний на нього ляже, головне, щоб не скочувався. Тональний вирішила взяти сьогодні від Purito, тому що я знаю, як він працює без праймера. У мене вже закінчується друга пляшечка, в мене ще скоро з'явиться третя пляшечка. Тож я думаю, що з цим тональним я найкраще зможу порівняти, чи взагалі щось змінилося, чи не змінилося. І в мене зараз от моєї шкіри, знаєте, така віддушка ця кокосова, ось так вона мене пеленою огортає. Тональний крем я буду наносити спонжиком, який ми з вами отримали в містері боксі. Я вже його намочила, якщо так дивитися, то це в нас дубка, якщо так дивитися, то це в нас серденько, мабуть, це все-таки серденько. Він твердий, навіть після того, як я його намочила, він тверденький. Особливо, якщо порівнювати зараз з моїм новеньким спонжиком від Unico, який просто м'якусінький-м'якусінький. Це, мабуть, буде моя знахідка відкриття цього року, тому що це для мене от просто Real Techniques. А ось це вже щось таке щільніше, що не дуже мені приємно, чесно. Хоча це не прям щось жах-жах-жах, не прям якась каменюка, то все одно, коли в тебе є вже з чим, знаєте, так порівнювати, то це я розумію, що ні. Бо в нас із вами в цьому адвент-календарику з'явився був такий спонжик невеликий, такий маленький, мабуть, під консилер, ще ви там що захочете нанести. От він набагато м'якший, ніж оцей мені спонжик, та все одно, якщо порівнювати з ось цим, то, звісно, що ці для мене вже будуть такі тверденькі. Та нічого, спробуємо нанести тональний крем сердечком. Спочатку наношу туди, де ми з вами нанесли базу, потім буду наносити на іншу частину обличчя. Не дуже мені приємно, я ніби б'ю себе цим спонжиком, ніби він мене починає мучити. Ні, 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 з вашого дозволу на іншу частину я буду наносити ось цим спонжиком від Unico, бо там ні, не хочу, будь ласка. Тональний в мене ліг абсолютно однаково, ось ці блискітки, вони нікуди вже не виблискують, все виглядає однаково. Можливо, якось ця база має вплинути на стійкість, хоча ні, не думаю, просто як зайвий крок. Якщо вам нема чого робити, будь ласка, наносьте базу. Якщо вам <laughs> є що робити, то не наносьте. Маленьким зелененьким б'юті-блендером з нашого адвенту спробую нанести консилер. Візьму консилер від Rimmel, щось я ним користуюсь, користуюся, ніяк не можу зрозуміти, він мені подобається чи він мені все ж таки не подобається. Якийсь він для мене дивний, ніби щось робить, ніби нічого не робить. Найсвітліший відтінок, він якийсь жовтий. Ось це порівняно з цим спонжиком м'якше, та все одно, ніби воно якесь таке резинове. От навіть... Ні, мені не подобається, мені боляче. Я просто розумію, що після цього огляду ось це піде на смітник, ось це піде на смітник, я цим не хочу користуватися, бо я розумію, що в мене вже були спонжі кращі, в мене навіть там з Аліка зараз лежать ось ці чорні спонжі від Icons, вони все одно мені набагато м'якіші, ніж ось ці спонжі. Можна мені вже щось хороше, щоб я почала посміхатися і казати вам, що мені подобається, поки мені подобається тільки моя кава, і все.
Для брів у цьому адвенті нічого немає, тому що в нас з вами тут, нагадую, тільки дві палетки, праймер, фіксатор для макіяжу, рідкі тіні, зелененький був спонжик, вії накладні, дві помади, два олівчики для вуст і також туш. Тож брови, я думаю, що я підмалюю таким маркером Duo від Eveline, потім це все закріплю фіксатором рідким милом від Ламель, і можемо з вами переходити до помади, тому що я нею хочу спробувати зробити такий рум'янець собі. Розповідайте, як у вас, мої любі, мої хороші справи. Чи замовляли ви вже якийсь адвент-календар? Чи не замовляли? Хочете чи не хочете? Якщо хочете, то який? Бо я ось відкрила цей один, і хоча наповнення непогане, але я розумію, що не вау, то мені все одно хочеться ще щось купити і ще щось. Подобається цей просто процес відкривати віконечка. Я вже подумала, що на наступний рік я хочу собі сама зробити адвент-календар, от спробувати зібрати там свій ідеальний адвент, або накидати свій такий кошик і просто його купити, гарненько запакувати собі. От щось таке вигадати, щоб в мене був свій адвент-календар. Я в цьому році так хотіла зробити була з книгами, але зрозуміла, що якось я перед груднем накупувала багато книжок, і в мене вже бюджет такий трішки до побачення. Переносимо цю ідею на наступний рік. І так, я думаю, що на наступний рік може зробити собі просто адвент зі своїх бажанок. І так попросити когось, можливо, щоб мені запакували, і для мене все одно це буде ефект несподіванки. Плюс уявіть собі, купити 31 якусь косметичну штучку і відкривати її кожного дня. Я ж уже, мабуть, до кінця забуду, що я там замовляла, що я там хотіла. От ідея поки що в мені сидить. Подивимося, чи ми зможемо її реалізувати. То на наступний рік ви вже знаєте, що я буду вам знімати адвент-календар своїми руками. Брови у нас із вами є. І оскільки я зараз просто шалена фанатка рум'ян, я настільки фанатка рум'ян, що я замовила 5 нових рум'ян від Ламель. Та, ми з вами будемо це оглядати в наступному відео, але я думаю, що ми можемо з вами спробувати ось цю помаду в червоному відтінку нанести як... А, ні. Чекайте, будь ласка, <laughs> вирізаємо ось цю помаду в червоному відтінку, спробувати нанести як рум'яна, подивитися, чи буде вона працювати чи ні. Тому що відтінок доволі непоганий, він туди кудись трішки в ягідний йде. Що я помітила, мені не подобається ось ця частина з праймером, тому що вона занадто жирна, у мене постійно тут щось виділяється. Окей, спробуємо нанести сюди. Помада як рум'яна. Буду тушувати цим спонжиком, який мені не сильно шкода. Може, це була все ж таки погана ідея. Нічого страшного. Виходу вже у нас з вами немає, тому тушуємо, тушуємо, поки не витушуємо. Звісно, не ідеально, але якщо десь забули рум'яна, то викрутитися можна навіть з такою червонуватою помадою. Сюди нанесу менше вже. Викрутилися, рум'яна ми з вами знайшли, виглядає так непогано навіть. Мені подобається футляр цієї помади, але не подобається, бачите, що тут ось є додаткова ця інформація, і вона Якось тут негарно виглядає. От або просто залиште ось це Revolution, Емілі в Парижі, дивіться, ось це ми з вами прибираємо, вже виглядає набагато краще. Коли ми цей колхоз назад додаємо, можливо б краще було цю інформацію перенести на наші з вами коробочки або десь всередину, або з зовнішнього боку, туди позаду, щоб не було видно. Але ось це, ну це ні, мені ось це не подобається. З одного боку, ніби непогано, коли ти бачиш, як різними мовами буде називатися твій ліпстік, а з іншого боку, краще б все ж таки туди кудись. І це в нас був відтіночок Paris Berry Red. Ми з вами ще спробуємо нанести його як помаду разом із олівчиком. А поки що переходимо до тіней, виходить, що матуємося, не матуємося, матуємося. Візьму пудру від Charlotte Tilbury. Пудра від Charlotte Tilbury. Дивимося, як будуть працювати тіні, тому що в цьому адвенті нам з вами трапилися дві палетки. Одна в більш таких коричневих відтінках, інша більш в таких червонуватих, знаєте, рудіших. Перша в нас палеточка, та що рожева, і друга палеточка. Така, бачите, більш такий спокійний нюдик, коричнево-золотий. Навіть не знаю, яка мені палетка більше подобається. Певно, що все ж таки ось ця, тому що тут є гарний такий золото-рожевий відтіночок. Він мені подобається. Хоча і ця ніби так непогано виглядає. І наскільки я пам'ятаю, за нашими з вами свотчами, вони були такі шовкові, приємні. Тож може бути таке, що макіяж вийде вдалий. Почну, мабуть, з цієї фіолетової палетки, нанесу такий світлий відтінок на всю повіку, щоб що? Щоб, не знаю, вони осипаються прям. Я доторкнулася і дивіться, оп, і посипалися. Ну, нормально, жити можна. Я забула, тут ще є дзеркало, і я вам навіть хочу сказати, що з одного помаху, з одного разу, як я провела пензликом, доволі навіть пігментовані, тому що це в нас був Pool Party такий бежевий відтінок, а вже я бачу, як гарно колір такий бежевий перенісся на повіку. Так, спробуємо далі Happy Place. Просто хочу подивитися, як вони будуть між собою стушовуватися і чи буде відрізнятися відтінок. Наношу небагато, сюди і кудись сюди. Візьму рожеву палетку, є тут відтінок Trauma Banks, ось такий коричневенький. Хочу нанести його на нижню повіку і якось щось зробити, знаєте, просто щось зробити. Поки що за світлими відтінками, які я спробувала, пігментація непогана. Подивимося, що буде в цій палетці. Наносяться легко, тушуються легко, ніби не залипають. Хоча що це таке? Ото я, звісно, так пензликом водила-водила. Звісно, вони залипнуть. Також підосипаються.
Нагадую, що я не наносила ніякий спеціальний консилер, я не наносила ні бази під тіні, абсолютно нічого. Це ми все дивимося з вами просто на звичайну повіку. Ця палетка мені починає подобатися, тому що я для себе з нею не бачу поки що жодних проблем. Головне, щоб не було такого, щоб вони потьмяніли. От у мене тіні від Revolution, їхній головний недолік – це те, що вони тьмяніють. Спочатку наносяться так ніби непогано, яскраво, потім проходить годинка, у вас уже цей колір зникає. Вони просто починають тьмяніти і все. І ти з ними вже нічого не зробиш. Нормальні палетки, пігментація середня, тушувати один з одним нормально. Чи будуть вони функціонувати, ці палетки, самостійно? Точно так. Я просто туди-сюди намагаюся зазирнути для того, щоб більше відтінків використати. Але якщо користуватися однією такою або ж однією такою, то я вам скажу, хороші палетки. Там собі взяли на кожен день відтіночок звичайний, відтіночок темніший, блистючку кинули, все, пішли. Та, це не якісь там, я не знаю, палетки, з якими ви будете вимальовувати супер-мега макіяжі. Подивимося, як це все буде діло триматися, чи не буде воно тьмяніти. Та поки що, по тому, що я бачу, я б ними спокійно користувалася б щодня. Нанесемо з вами якусь блистючку. Я думаю, що можна навіть дві блистючки нанести. Бо що нам з вами? Чому не можна дві нанести? Можна і дві нанести. Я б нанесла, навіть три можна нанести. Я б нанесла такий коричневенький відтінок Getaway Shirt. Я не буду читати англійською, добре. Потім я б нанесла паті, який мені мега подобається, на середину повіки. І якийсь відтінок можна буде з вами в кутик внутрішній нанести. Так, поїхали поки що з тієї, що мені подобається. Буду знову ж наносити без бази, без нічого, бо мені цікаво, як вони працюють самостійно. Легко наносити, пігментовані, можна навіть злегка плямку, як я, поставити, бо я не розраховувала на те, що в них от настільки багато пігментації буде. Наношу свій рожевий відтінок, не знаю, яке дзеркало навіть дивиться. Рожева мені подобається, як виглядає. Рожева – це те, що я буду використовувати щодня. Я люблю такі відтінки, вони мені личать, я личу їм. Якщо нанести забагато блистючки, то ваша повіка, вона стає злегка такою, знаєте, старечною. Можуть не личити, але це через те, що я забагато нанесла, бо ось я рожевого нанесла менше, і він вже виглядає набагато краще. І я б взяла ще відтінок або ОІ, або ось такий Paris Fantasy. І нанесла б сюди ще б його. Наносити буду пензликом. На нижню повіку ще легесенько додам ось цей Dreaming, щоб в мене ще нижня повіка вирішила посяяти. Небагато більше, знаєте, в кутик, і теж спробую пензликом наносити.
Все наноситься, все нормально. Нічого додатково брати поки що не треба. Цікаво, чи притримаються, звісно, вони без бази. Це вже інше питання. Тіні непогано, головне, блистючки наносити таким тонким спочатку шаром, бо може виглядати злегка так старечно, ніби ви собі навпаки гірше зробили цим макіяжем. І також через те, що я там тушувала не дуже окей, в мене ніби поз'являвся ось тут бруд, але це вже проблема <laughs> в тому, що я не тушувала і не витушовувала це все діло нормально. І зараз, чесно, сидіти якось там витушовувати, підтушовувати бажання немає. Я б палетками користувалася, більше мені все ж таки подобається ось ця з рожевою блистючкою, бо, мабуть, я нею точно буду більше використовувати, хоча я розумію, що ось ці червоненькі блистючки, вони мені не треба, я ними не схочу щодня їх наносити, або й не щодня. Ой. Хоча переливаються непогано, я намагаюся зрозуміти між ними різницю. Сильно великої різниці між двома відтінками немає, бо я розумію, що на повіці вони будуть виглядати плюс-мінус однаково. Хоча можна навіть і такі відтінки спробувати додати. От якось би, аби заміксувати, знаєте, з цієї палетки взяти відтінки, які мені подобаються з цієї, це все діло заміксувати, тому можна було б взагалі вважати її прям такою, на кожен день собі покласти і все. Так, буду користуватись, можливо, буду, але ж для мене, ви знаєте, світленький відтінок нанесла, потім блистючку нанесла, все, побігла. Там щось більше робити дуже рідко в мене до такого тягнеться рука. Для моїх потреб палетки окей, буду користуватися. Тепер спробуємо з вами на... А, дивіться, у нас з вами ще були рідкі тіні, які я хотіла спробувати, мега хотіла спробувати. Тому що тут гарний перелив. Я пам'ятаю, що ми з вами коли тестували, коли відкривали цей адвент, вони аж так, знаєте, зафіксувалися і гарно трималися, не могли змитися. Дивіться, яке сяйво гарне дають, а? Хоча вам, мабуть, просто буде видно темну базу і все. Але я бачу гарне і красиве сяйво. Куди його вже сюди додавати? А? Скажіть мені, будь ласка, чому мені ніхто не нагадав, що тут ще будуть рідкі тіні, які фіксуються, і які я точно закину в свою щоденну косметичку, бо вони зафіксувалися. Це намагаюся пальцем витерти, а ні, вже нічого не витирається, воно все тут ось залишилось, і воно собі сидить, красиво, гарно виглядає. Чому ми з вами не нанесли їх нікуди? Переходимо з вами до найцікавішого сьогодні для мене, це до туші. Я ще жодного разу нею не фарбувалася, я ось чекала ось цього першого враження, щоб разом з вами так наживо подивитися, як вона буде працювати, як вона не буде працювати. Нагадую вам про щіточку, таку тут товстеньку, яка часто мені просто бруднить повіко і все. І більше вона нічого не робить. Та може, якщо ми з вами дуже-дуже обережно зараз спробуємо промалювати наші вії, то все буде добре. Головне тут не дихати. Оп, оп, оп. Забагато туші на щіточці. Оп, оп.
Так, все більше точно не потрібно сюди доторкатися, бо це вже будуть просто павучки. Сюди, хоп. Намагаюся з-під коріння це все діло зробити. Оп, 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 оп. А! Так, якщо легесенько в один шар постаратися, то щось навіть у нас із вами виходить, тільки тепер потрібно їх чимось розділити. Це точно не найгірший варіант, який я бачила на своїх віях. Та тепер головне подивитися, як ця туш буде носитися протягом дня, чи буде вона в мене осипатися, чи буде вона в мене якось там відбиватися, щось розмазуватися, чи ні. От аби ще чимось би розділити мені зараз, то має бути все ок. Чекайте, а як я наклею накладні вії, якщо я вже тільки що профарбувала вії? У нас з вами в адвенті, в останньому віконечку, були ось ці накладні вії. Я думала їх сьогодні наклеїти. І спеціально робила якийсь такий макіяж для себе незвичніший, а-ля вечірній, щось такого, щоб наклеїти ці вії, які ми з вами зараз не зможемо наклеїти, тому що я вже нанесла туш. Тоді вії ми з вами прибережемо для якогось мого, повторюю, макіяж. Лизала макіяж, там, я думаю, вони нам допоможуть. А сьогодні вже будемо без вій. Вії, пробачте, я не хотіла, я не хотіла, я не хотіла. Може, ми з вами, коли будемо тестувати наступний мій адвент-календар, там ніби не було вій, спробуємо їх наклеїти. Ну бо що? Окей, що в нас з вами тоді залишається? Якщо не брати до уваги вії, у нас з вами є помада ньюдова, помада така, ось ця червона, яку ми наносили замість рум'ян, і два олівчики, наскільки ми з вами пам'ятаємо з попереднього огляду, то вони не зовсім там один в один по кольору підходять, та нічого страшного. Наносимо з вами перший олівчик, звичайні олівчики для вуст у дереві. Потім наносимо цей червоненький. Ще нічого поза кадром я не тестувала. Я чекала тільки вас, нашого з вами огляду, щоб це все разом вперше протестувати. Помада сюди. Олівчик, олівчик, помада, помада. Почнемо ми з вами з світлої чи з червонішої. А, і ще в нас з вами залишився фіксатор для макіяжу, в якому стільки блискіток, що це просто, я не <laughs> знаю. Я один раз його було спробувала нанести, мені просто цікаво було, він на столі стояв. Я нанесла, я ходила як космос якийсь. Я розумію, що мені потрібно зараз буде прикрашати вже ось цю ялинку новорічну. Ось то я ще більше сяяла, ніж та буде моя новорічна ялинка сяяти. Тут стільки цих блискіток, що це просто ж неможливо витримати. Так, розпочнемо ми з вами зі світлого олівчика. Хоч він і в дереві, але доволі приємний. Я тільки починаю ось це розуміти, цю олівчикову любов, бо до цього особливо олівчиками я не користувалася. Дерев'яний, але такий м'якенький, не дере вуста, як я там ось це тестувала з Аврори, ні. На щастя, тут такого немає. Тепер спробуємо цю помаду, тому що за відтінком олівчик і помада легенько відрізняються. Помада йде в більш щось таке рожеве, а цей олівчик в якийсь мертвяний відтінок. Чи будуть вони разом гарно виглядати? Дивна якась помада, вона як не до бальзам, не до щось, нормально відтінку не дає ні з першого разу, ні з другого. Я бачу контур олівчика, але всередині вуста вони ніби не до кінця профарбовані, є багато смуг, і вона не матова, вона якась кремово-матова, при цьому до кінця не переноситься. І виглядає так собі. З цим олівчиком нормально вони змечилися, хоча за відтінками ніби і різненькі. Як вам? Олівчик окей, хоч і в дереві, але нормально наноситься, більш-менш комфортно. Єдине, що відтінок не зовсім такий, який мені подобається. Помада точно ні, тому що це не до бальзам, не до помада, нормально відтінок передавати не хоче, починає плямити. І взагалі, в цілому, якщо подивитися, ну вуста це точно не мій колір, якийсь він такий мертвяно, такий собі. Тепер спробуємо нанести з червоною, такою червоно, навіть ягідною помадою. Може, це буде виглядати краще? Сподіваюся. Просто ось це купити адвент-календар, повідкривати, щоб зрозуміти, що ти майже нічим не будеш користуватися. Таке собі задоволення. Дійсно, може краще робити просто собі адвент-календар зі своїх бажанок, купити, попросити когось, щоб вам це гарно запакували. Не обов'язково купувати там 31 віконце. Ось тут, наприклад, адвент-календар, він наскільки на 12 віконець, і все нормально. І можна собі такий на 12 віконець зробити. Цей олівчик, він якийсь напівпрозорий. Ви подивіться, який він яскравий в грифелі, і він переноситься на вуста абсолютно не так, як він виглядає в цьому грифелі. Переноситься якось тьмяно, не так, як би мав би цей колір переноситись нормально. Спробуємо нанести цю помаду, яку ми наносили як рум'яна, хоча б вона має виглядати яскравіше, <laughs> ніж той олівчик, бо щось перенісся він якось не так. А олівчик більш ягідний, а помада більш червона. Що вам сказати? Помада наноситься це також як бальзамчик, але її колір, він насичений, він переноситься, все окей. З цим олівчиком вона мені не сильно мечиться, тому що олівчик, він менш насичений, кудись туди більш ягідний, а на його тлі ця помада, вона більш червона. І от я дивлюсь на контур, дивлюся на цю помаду, і мені, знаєте, ніби помадою хочеться вийти якось за цей контур і не бачити того контура. Двоякі якісь в мене відчуття від цього адвент-календарика. Мені не сильно подобається те, що в мене вийшло. Я б навіть, можливо, б стерла б зараз би цю помаду і нанесла б якийсь би бальзам просто. Та я хочу подивитися, як вона буде триматися. Тому ще злегка насиченіше її додам, для того, щоб подивитися, як вона в нас за 8 годин протримається чи ні, буде злізати чи ні, як в нас будуть триматися очі, як в нас буде в цілому триматися цей макіяж. Останнє, що в нас з вами залишилося в цьому адвенті, це буде спрей-фіксатор з величезною кількістю блискіток. У нас внизу навіть є така кулька, Ми так ту-ту-ту-ту-ту-ту, щоб ці всі блискітки перемішалися. І я думаю, для того, щоб подивитися, що нам буде робити цей фіксатор, чи він там надовше наш макіяж якось затримує, чи що, я його хочу нанести тільки на ось цю половину, де в мене просто тональний крем на моєму догляді, тому що я знаю, як цей тональний крем він поводить себе протягом дня. Я хочу подивитися, по-перше, скільки буде блискіток від цього спрею, багато чи ні, і подивитися, як він, наприклад, там зафіксує, чи що він взагалі зробить з цією половиною. Для цього, я думаю, що нам взяти з містері боксу, ми можемо взяти ось цю палеточку, ось так половину обличчя закрити, взяти фіксатор і нанести тільки його на половину. Мені подобається, що хороший дозатор і запах також кокосовий, знову ж як батончик в нашому праймері. Так, я вже що бачу ці блискітки, правда? Я вже бачу блискітки. Ой, палетку, щоб не поламати. Якщо так здалеку дивитися, то ще не сильно блискітки помітні. Але чим ближче я підношу, тим більше ось цих зірочок, блискіточок я бачу. Не знаю, якщо ви не любите виблискувати, якщо ви не любите, що у вас там просто блискітками посипали, то вам цей праймер не треба. Якщо ви таке любите, вам він треба. Подивимося, може він якось більше це все діло зафіксує нам на день. Ой, ще можна спробувати на очі, щоб подивитися, може на цьому оці у нас довше протримається макіяж чи ні. Оце я розумно, скажіть. З усієї коробки адвент-календарика я розумію, що туш буду ще тестувати, можливо, піде. Тіні кремові буду користуватися. Помада інколи, але може. Тіні, окей, нехай будуть. Тут взагалі цей рожевий відтінок, хоч на кожен день його наносити. І в цій палетці можна собі спокійно такий світленький нанести, цей рожевенький нанести, якийсь там в кутик ока нанести, побігти, і навіть є темненький затемнити, все, що ви там хочете затемнити. До ось цих таких червоно-оранжевих не зовсім моя гама, та спробувати можна. Та я розумію, що ось ці 6 відтінків для мене буду юзати. Ось це точно може лежати в мене на столику. Тут також непогані відтінки, можна також щось базове робити. Це навіть для мене більш функціональна така палетка, бо тут більше моїх відтінків, там щось таке червоненьке. Тут якось, мабуть, навіть нею я буду більше користуватися. Окей. І ми залишаємо в себе, виходить, 5 продуктів. Дві палетки, туш, тіні кремові, помада, щоб рідко її використовувати. Все. Як вам заплатити 2000 за 12 віконечок? Половиною, і то не факт. Я буду користуватися, інша половина точно для мене ні.
Я вважаю, що краще зробити самим собі адвент-календар і оце не морочитися з такими дивними. Хоча я також замовила ще один адвент від Revolution. Я сподіваюся, що він для мене буде більш функціональний і там більше залишиться різних приблуд, якими я буду користуватися.
Пройшло 9 годин, намагалася якнайдовше походити з цим макіяжем. Можете побачити, що я блищу жахливо, але це специфіка тонального. Мені навіть здається, що з цього боку я блищу більше через той праймер, але то вже таке. Очі мені подобається, як вони виглядають. Легенько вони потьмяніли, але не так, як я очікувала. Єдине, що блискітки повністю перетворилися в один колір. Тобто в мене тут було три кольори, а залишилося тільки один. Але блистить непогано. Вуста, як бачите, олівчик навіть залишився. Я їла 2 чи 3 взагалі рази. Смачненько мені було. Я не можу дивитися поки що на цей блиск в камері, тому що в житті це ще плюс-мінус нормально виглядає, а от зараз в камері геть якось не дуже. А потім наші, типу, рум'яна навіть залишилися, непогано виглядають. Туш мені подобається, вії гарні, не осипалися, не посипалися, не розмазалися, нічого. В принципі, можу поставити лайк. Єдине, крім того, що воно ось так блищить, через те, що я наносила ось той праймер, знаєте, залишилося все в цих блискітках, зірках.
Я не сумую, я не сумую, я не сумую. Дякую за те, що ви подивилися це відео. Ви знаєте, що я вас усіх люблю. Цілую. Ми з вами не забуваємо донатити на нашу армію, підтримувати збори наших знайомих, людей, яким ви довіряєте, тому що ми з вами маємо завжди пам'ятати, завдяки кому ми можемо сидіти, дивитися YouTube, фарбуватися, купувати, відкривати ці адвент-календарі. Тож ми з вами донатимо. Щоденний у нас такий має бути ритуал, допомагаємо і наближаємо нашу перемогу. До зустрічі у наступному відео. Муа!